Як в електронному журналі "Нові знання" перенести уроки з минулого навчального року? Покажу на прикладі інформатики сьомий клас. Спочатку збережемо уроки з минулого навчального року. Переходжу на перший семестр минулого навчального року. Відкриваю журнали, відкриваю журнал сьомого класу і в самому низу під уроками клацаю на кнопку "Експорт". Зберігаю всі уроки і відкриваю в електронній таблиці Excel. Як бачимо, збереглися уроки, домашнє завдання і розклад. Переходжу в поточний семестр, журнали сьомий клас і створюю стовпчики для уроків. Додати стовпчик. Обираємо оцінку поточна, шосте вересня, перший урок. Повторення у нас буде щотижня до кінця семестру. Урок за розкладом четвертий, кабінет інформатики. Зберегти. Стовпчики створилися. Далі відкриваємо таблицю з уроками за допомогою розширення ен зе-Уроки. Переходжу в Excel. Виділяю уроки і домашні завдання. Копіюю. Повертаюся в журнал. Клацаю в темі першого уроку і клацаю "Вставити з буфера". Дозволяємо копіювання і бачимо, всі уроки у нас одразу вставилися. Нумеруємо уроки. Ставимо урок номер один і пронумерувати. Бачимо, всі уроки у нас пронумерувалися. І далі клацаємо "Зберегти все". Пішов процес зберігання. Уроки зберігаються асинхронно. Бачимо, все збереглося. Закриваю вікно ен зе-Уроки, оновлюємо сторінку і всі уроки у нас вже додані.